Щодо допомоги внутрішньопереміщеним особам, починаючи вже з, починаючи вже з першого березня, є відповідні зміни, які вступають в силу. Відповідно, внутрішньопереміщені особи от будуть отримувати, отримувати допомогу, допомогу на проживання, якщо будуть відповідати певним критеріям фінансового характеру або матеріального характеру, скажімо так, і відповідно до нових змін враховується також наявність осіб працездатного віку, які працюють або не працюють, і відповідно, якщо мають певний дохід, який не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Це приблизно дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривни. Але і є цілий перелік умов, за яких буде призначатися чи продовжуватися допомога на проживання. Наприклад, якщо автоматично буде продовжуватися особами, які є особами з інвалідністю, або, або особи, які втратили працездатність, наприклад, особи, які а, реалізують своє право на пенсійне забезпечення відповідно до двадцять п'ятої, двадцять шостої статті Закону України про пенсійне забезпечення, тобто пенсіонери, особи пенсійного віку. Діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, вони автоматично отримують продовження ще, ще на шість місяців. Щодо інших осіб враховується працездатність, наяв-, наявність працездатних членів сім'ї і рівень доходу, який вони отримують, який не, не повинен бути більш ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Автоматично вже отримують вразливі категорії, так, а за заявою отримують ті особи, які перемістилися вже після першого січня дві тисячі двадцять другого року, так, з території, які є дата, не визначена дата припинення воєнних дій або можливих воєнних дій.